Міклаш, Йолопукі, Санта Клаус, Святий Миколай. Його називають різними іменами, але головне, він несе добро і казку у кожну оселю. За легендою, Святий Миколай народився у грецькому містечку Патара. Нині це територія сучасної Туреччини. Миколай був людиною багатою і завдяки цьому часто допомагав бідним і нужденним. А робив він це таємно, щоб люди не дізналися про його учинки. Звідси і пішла традиція дарувати подарунки та робити добрі справи, як це робив Святий Миколай. В Україні слухняні діти отримують від нього дарунки і смаколики. А от бешкетникам Святий Миколай приносить різочку під подушку, щоб малі схаменулися і подумали про свою поведінку. В давнину цього дня традиційно влаштовували великі гуляння, запрягали у сани найкращих коней, їздили по селу, співали пісень, а дітей пригощали особливим медовим печивом, яке називали миколайчики. Оселі прикрашали вічнозеленими рослинами – ялинками, піхтами, сосною. І це був символ того, що зима і ніч обов'язково минуть, і знову почнеться новий рік, новий день і нове добро.